Ми добралися до першого документального фільму із списка 100 найкращих фільмів в історії українського кіно під назвою «Сильніше, ніж зброя». Фільм був створений об'єднанням «Вавилон 13» за власні кошти. У фільмі немає жодного постановочного кадру. Так, всі ці кадри з початку відео, вони натуральні, жодного постановочного нема. Все це справді відбувалося під час Революції Гідності. А останні 5 хвилин фільму переносять нас в Донецький аеропорт, в самий епіцентр бойових дій. Фільм не дає жодних авторських коментарів. Замість цього нам демонструється хроніка подій від початку мирного протесту до перших поранених та вбитих. І мені сподобалося, що у фільмі демонструється не якась точка зору автора, а реальна ситуація, яка відбувається. Тому ми можемо побачити, наприклад, ось таке.
Я приехал из Санкт-Петербурга для того, чтобы поддержать граждан Украины. Россия недалеко ушла со времен Советского Союза.
А потім побачити ось таке від нашої бабці.
Потому что какого черта там стоять на этом? Что они хочут? Что они хочут? У евро? Оно надо то евро.
Тяжело. Взагалі оцінювати фільми про війну, а особливо документальні, а в списку їх немало, буде досить складно, тому що я не те, щоб дуже розбираюся в документальному кіно і дуже часто його дивлюся, але цей фільм було цікаво дивитися від самого початку до самого кінця. Мене декілька разів пробивало на сльозку, а сенси всередині, котрі говорять про згуртованість вмотивованих людей, котрі справді готові щось робити, а не просто про це балакати, це дуже актуальні зараз мотиви. Цей фільм ви можете подивитися в відкритому доступі в Ютубі або на офіційному сайті Вавилона 13, бо там є розширена версія, де є постскриптум. Підписуйтесь на аккаунт, якщо вам цікаво подивитися огляди на ще 95 чи 94 фільми, скільки там залишилося. Дякую.